ЄС посилює тиск у суперечці щодо імпорту зерна з України, пише Süddeutsche Zeitung. Йдеться про те, що після втручання Брюсселя Польща погодилася на подальші транзитні поставки українського зерна. Натомість фермери східних країн Європи отримають подальшу екстрену допомогу, щоб компенсувати падіння цін. Видання пише, Польща та Україна врегулювали розбіжності щодо імпорту зерна. Польський уряд у суботу ввів заборону на імпорт зерна в Україну, щоб захистити власне виробництво. Угорщина, Болгарія та Словаччина також оголосили про подібні кроки на початку тижня. Тепер Польща в середу оголосила, що з п'ятниці відновлюється транзит українського зерна та інших продуктів харчування через Польщу. Єврокомісія сприяла цьому, вона послалася на свою виключну відповідальність за торгівельну політику у міжнародній спільноті.
У травні минулого року ЄС створив так звані смуги солідарності, щоб полегшити український імпорт, і мита були скасовані. Після того, як Росія тимчасово заблокувала українські чорноморські порти, сільськогосподарську продукцію можна було легше експортувати сухопутним шляхом. Але вона потім залишалася переважно у східних країнах ЄС, що призвело до падіння цін там. Винятки діють до 5 травня. Країни-члени повинні погодитися на їх продовження. Експорт українського зерна через Чорне море також відновився в середу після дводенної паузи в перевірках у порту Стамбула. Причиною перерви стали розбіжності між Туреччиною та ООН.
Клініка у Львові, яка працює з бойовими пораненнями та надає психіатричні послуги, пише американське видання CNBC. Видання пише про Superhumans Center, який неподалік Львова. Це центр протезування та реабілітації. Видання показало маленький фоторепортаж. Цей центр – це комплексний медзаклад, де протезуватимуть та реабілітуватимуть пацієнтів, у першу чергу тих, хто отримав травми внаслідок російської агресії. Це будуть як військові, так і цивільні. 14 квітня відкрили першу чергу цього центру. Це протезувальна майстерня та частина реабілітаційного центру.
Клініка Superhumans Center у Львові надає безкоштовні медичні послуги для постраждалих внаслідок бойових дій через триваючу війну Росії в Україні. Клініка спеціалізується на протезуванні, реабілітації, реконструктивній хірургії, а також послугах психічного здоров'я, повідомляється на вебсайті клініки.
Українського підлітка примусово відправили до Росії та видали йому нове свідоцтво про народження, повідомляє його представник, пише CNN. Видання розповідає історію 16-річного українця. Його примусово відправили до Росії на так званий відпочинок. Там його помістили до сім'ї, де мучили російською пропагандою. Про це повідомила представник підлітка. 16-річного Романа, який є сиротою, Змусили покинути свою школу після російського вторгнення в Україну. Роман пройшов 60 кілометрів. Все це під дулом автомату росіянина. Після того, як він дістався місця призначення села на Донеччині, росіяни тоді вже його зайняли, Романа поклали у місцеву лікарню разом з іншими дітьми. У тій лікарні йому повідомили, що тепер у нього буде інша сім'я. Окупаційна влада проігнорувала факт і слова хлопчика про те, що він хотів би, щоб його брат або сестра були його законними представниками. Роман зміг повернутися в Україну за допомогою волонтерів, розказав його представник.
Представник дитини зазначив, що хлопчика потім відправили в іншу лікарню в Донецьку, видали нове свідоцтво про народження від імені самопроголошеної ДНР, а потім відправили до Росії. Там Романа та інших українських дітей відвідала уповноважений при президентові РФ з прав дитини Марія Львова-Білова, яка сказала дітям, що їх усиновлять, на що діти висловили незгоду. Натомість їх відправили в інтернат. Згодом для Романа знайшли нову сім'ю, сказав представник. Вони намагалися змінити його розум. Вони змусили його дивитися пропагандистські програми по телевізору. Спілкування Романа з однолітками було обмежено, його переміщення відстежували через мобільний телефон, і вони змушували його говорити, що йому подобається його нова сім'я і нове життя. Романа змусили отримати паспорт Російської Федерації, але тут же його забрали, сказавши, що будуть оформляти документи на усиновлення.
Росія не уникне відповідальності за скоєні в Україні злочини, заступник генпрокурора США, пише CNN. Йдеться про те, що заступник генерального прокурора Сполучених Штатів Америки Ліза Монако заявила, що Міністерство юстиції США непохитно прагне переслідувати російські військові злочини під час її свідчень у юридичному комітеті Сенату у вівторок вранці. Цитата: «Факти очевидні, Росія скоїла військові злочини та злочини проти людяності в Україні», сказала Монако у своєму вступному слові. Вона додала: ми не можемо, ми не дозволимо військовим злочинцям уникнути відповідальності за агресію та звірства, які вони вчинили в Україні, додала жінка.
Заступник генерального прокурора США Ліза Монако подякувала юридичному комітету Сенату за підтримку реакції адміністрації Байдена на війну в Україні на двопартійній основі, додавши, що Міністерство юстиції може співпрацювати з комітетом з інших питань, таких як надання федеральної кримінальної юрисдикції щодо певних злочинів проти людства, збільшення ряду конфіскованих активів, які ми можемо передати для відновлення України, і розширення повноважень департаменту щодо переслідування за акти тортур, також скоєних і проти громадян США за кордоном. Свідчення Монако з'явилися на тлі кількох днів, коли Міністерство юстиції приділяло увагу їхнім зусиллям притягнути Росію до відповідальності за злочини в Україні.
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають, що важливо знати і що є російською пропагандою, на яку не варто зважати. Завжди розповідаю про це у рубриці «Інформаційний фронт» на прямому. Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра, як завжди, о 12:50.